Наближаються святкові вихідні. Звісно, за сприятливих погодних умов певна кількість містян забажає облаштувати собі відпочинок на природі. Нагадаємо, що весна – час сили кліщів. Поради, як врятуватися від цих маленьких злодюжок, а також основну інформацію про них, зокрема, можна знайти на офіційній сторінці МОЗ України. Кліщі живуть у високій траві та кущах. Поширені чутки про те, що вони стрибають на вас з дерева. Це неправда. Кліщів добре видно на світлому одязі. Поки ви рухаєтесь, вони не вчепляться в вас. Їжу вони почнуть шукати, коли ви нарешті присядете відпочити. Рухаються кліщі знизу до гори, досить повільно. Чим довше кліщ на тілі, тим більше ризиків, що він передасть якусь інфекцію. Що дві години оглядайте себе та своїх дітей на наявність кліщів. Перевірте себе вже без одягу й після прогулянки. Додаткова небезпека криється у тому, що укус кліща практично невідчутний. Тварина виділяє анестетик при укусі. Отож огляд – це просто must have. Використовуйте репеленти. Зверніть увагу на активну речовину, в складі має бути хоча б одна з переліку. Пікарідін, ефірна олія лимонного евкаліпту, параментандіол, перметрін та інші зазначені на екрані. Не зайвим буде обробити захисним засобом взуття. Також ефективно буде обробити одяг зсередини, наприклад, шкарпетки. Якщо вас вкусив кліщ, забудьте про застарілі правила типу помазати кліща олією, лаком, вазеліном. Не треба його крутити руками чи випалювати. Вам потрібна дієва зброя. Це або пінцет з гострими кінчиками, або спеціальна ручка ласо. От нею якраз можна кліща прокрутити. Купити це все можна в аптеці або у ветеринарних крамницях. Знизити ризики хвороби лайма протягом сімдесяти двох годин після укусу допоможе антибіотик. Обов'язково порадьтеся з лікарем, який саме. Це особливо доречно, якщо кліщ пробув у тілі понад тридцять шість годин.